Місяць у Діві – знак землі. Підвищена увага до дрібниць, деталей, старанність, розбірливість, практичність, ясність думок з мінімумом емоцій, але можливе зациклення на дрібницях. Рекомендується клопітка робота, що вимагає підвищеної уваги і терпіння, починати навчання, викладання, наукова і інтелектуальна робота, підвищення своєї кваліфікації. У сфері бізнесу рекомендується торгівля, оформлення грошових документів, фінансові справи. У сфері здоров'я рекомендується лікування шкіряних захворювань, проведення косметичних процедур і дієта. Добре вирішувати проблеми, що стосуються вашого способу життя, здоров'я, харчування і гігієни. Гарний результат будуть мати косметичні процедури, відвідання перукарні. Вдалий день для впорядкування речей та прибирання. Не рекомендується хірургічне втручання у ділянці шлунково-кишкового тракту, переїдання і вживання важкої та жирної їжі. Не рекомендуються романтичні стосунки, заручини, шлюб і сексуальні контакти. Також не рекомендується проведення вечірок і свят. Вони можуть виявитися нудними. До 15:20 триває 11-й день місяця. Один з найбільш енергетично потужних днів місяця. В організмі прокидаються потужні сили. Якщо ви не вмієте ними керувати, можете собі нашкодити. Не плануйте великих інтелектуальних або фізичних навантажень. Це період старанності та зібраності. Все треба робити усвідомлено. Необхідна обережність та уважність у справах. Починайте дії тільки в тому випадку, якщо усвідомлюєте весь процес від початку до кінця. Необхідно все почате доводити до кінця. Сприятливо піклуватися про близьких, робити їм подарунки, дарувати любов іншим людям. Це день злиття з природою, з ним пов'язані хребет і енергія кундаліні. Непродумане використання енергії дня викликає біль у хребті. Добре почати лікувальне голодування. Після 15:20 настає 12-й день місяця. День запуску та оновлення енергії любові, очищення думок, перемоги мудрості над розумом і емоціями, період усамітнення, поблажливості, альтруїзму, один з днів, коли ваші добрі думки безперешкодно досягають мети. Енергетика місяця спонукає робити добро, проявляти милосердя та співчуття, робити подарунки, займатися благодійністю, виконувати прохання або звертатись за ними. Не проявляйте негатив. Після сварки буде важко помиритися. Погано скаржитися, плакати та жаліти себе, так як можете застрягнути у цьому стані.
Підбийте підсумки за минулий період, оближте службове завзяття. У сільськогосподарській сфері сприятливий день для посадки рослин. У питаннях здоров'я це день очищення верхніх дихальних шляхів, серця та легень. Небажаним є навантаження на серце. Вживайте менше грубої їжі, більше пийте рідини, соків. Сни в цю місячну добу віщі, їм можна довіряти.